Друзі, доброго дня! Дивіться, тільки що пару хвилин назад придбали ось таку Kia Niro. На сьогоднішній день є даний автомобіль доступний. Перевіривши стан лакофарбового покриття, весь автомобіль в рідній фарбі. Колір даного автомобіля у нас де синій металік, темно-синій колір. Як ви бачите навіть на відео, ось тут у нас відблиск йде синього, якщо далі, може показатися, що він чорного. На гарних легкосплавних дисках, літня резина. Резина в хорошому, адекватному стані, можна сказати, що нова. Є дві зарядки. Даний автомобіль придбаний мною і є на даний момент доступний, тобто він не є проданий. Закидаємо його зараз на свою сторінку, можливо, когось зацікавить. В комплекті в нас йде дві зарядки, одна швидка, одна повільна. Пластмаси в нас, можна сказати, в ідеальному стані, немає жодних таких великих потертостей, подряпин. В максимальній комплектації на шкірі. Два ключа, безключові доступи, обдув сидінь, підігрів сидінь. Kia Niro і Kona в нас відрізняється тим, що задній ряд сидінь має підігрів і передній ряд має пам'ять сидінь. І, в принципі, все. Ну і тим, що Kia Niro від Kona відрізняється, вона має більше місця, тобто вона ширша і довша. Вартість даного автомобіля в Україні буде становити 16 300 євро. Кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте, зможу його доставити вже наступного тижня. По автомобілю, тобто по стану редуктора і мотора, потрібно буде замінити підшипники. На це ми зробимо в себе в гаражі. Тобто, хто дивився на мої відео, знаєте, що я сам особисто їх міняю. Тобто ви получаєте за 16 300 автомобіль не фарбований і вже з замінними підшипниками як в редукторі, так і в моторі. Отже, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте. Ось вам покажу, яка ціна її тут була в Нідерландах: 17 999 мінус ПДВ. 19 рік, чистий 19 рік, 10 місяць 19 року. 150 тисяч оригінального пробігу. Ось такий автомобіль є на сьогоднішній день актуальний. Всім гарного дня, до побачення, до нових відео.